Оксана сиділа за столом і дивилася на щойно приготовану вечерю. Її коханий Олексій не зміг приїхати. А чому? Бо вдома на нього чекає інша сім'я. Але Оксану це особливо не бентежило. І от сьогодні, коли у них мав бути романтичний вечір, дружина, схоже, вигадала якісь причини, щоб Олексій нікуди не їхав. Тоді Оксана подумала про себе. Треба йому нарешті поставити умову. Він таки має переїхати до мене. Тим паче Олексій її запевнив, їх з дружиною нічого не пов'язує. Оксана вже думала, як вони облаштовуватимуть свій побут спільно. А що? Донька у неї заміжня, дитину має, у зятя свій бізнес, тож їхня сім'я забезпечена, вони щороку відпочивають, ні в чому собі не відмовляють. Свого зятя Оксана дійсно любила, адже поруч із ним її доньці не потрібно було думати, де дістати гроші. Вона ходила по салонах краси, займалася вихованням дитини. Тепер головне було налагодити своє життя. Як раптом вона почула звук дзвінка. Телефонувала донька. «Мамо, приїдь, благаю». Вдома вона застала дочку в сльозах. «Пішов від мене твій улюблений зять. Я тепер одна з дитиною, коханка у нього». Дочка стала розповідати про часті відрядження чоловіка. І що це були зовсім далеко не відрядження. Оксана сіла на ліжко і не могла повірити власним очам. У думках вона проклинала ту жінку, яка посміла влізти у сім'ю її донечки. Як раптом її думки перервав дзвінок. Це був Олексій. «Я завтра буду». «Не треба». Тобто не треба. Ось так не треба, я сказала. А потім Оксана обійняла доньку і сказала: «Ми обов'язково справимося. Нам є заради кого жити. І ще, пробач мене». «За що, мамо? Я колись тобі обов'язково все розповім. Нам тепер потрібно бути сильними. Почнемо життя з чистого аркуша».